Привіт-привіт! Кадрики на зв'язку. Сьогодні нас чекає смачна їжа, веселі інтерв'ю та цікаві факти. З вами ведучий Станіслав Карась, і ми починаємо. Я точно знаю, що люблять діти та дорослі. Так, це вареники. В Україні є традиція робити вареники щонеділі. Вареники – один із символів української національної кухні. Смачні вареники можна зробити з картоплі, м'яса, грибів, сиру та навіть фруктів. А також вареники бувають кольорові. Як ти вважаєш, яка найголовніша страва українців, яку полюбляють і дорослі, і діти?
Я думаю, що це вареники і борщ.
Це вареники. Це борщ та вареники. Голубці і червоний борщ.
Кольорове тісто насправді кардинально не змінює смак звичайних вареників, тому що для кольору ми використовуємо натуральні барвники – моркву, буряк та шпинат, які практично додають смаку. Тісто різних кольорів використовується для приготування різних страв – домашньої локшини, пельменів та вареників, пиріжків та кондитерських виробів. Кольорові вареники можна робити з будь-якою начинкою. Головний елемент тут оформлення. Дуже красиво виглядають на блюді вироби зеленого, червоного, жовтого і помаранчевого кольору. Які начинки вареників ти любиш?
Я люблю начинки вареників з картоплею і сиром.
Я люблю з картоплею. Я люблю класику – картопля, масло та сметана. А я люблю начинки е, з е, вишнею.
Ми з вами говорили вже, що вареники – це одна з найулюбленіших страв в Україні. Можна навіть назвати символ страви. Мабуть, не знайдеться людини, яка б їх не куштувала. А давайте я вам розкажу, як готують вареники в інших регіонах України.
Що ти знаєш про вареники?
Я знаю про вареники, що вони можуть бути кольорові з різною начинкою, їх полюбляють дорослі і малі.
Бувають з різними начинками. Є такі з грибами, з сиром, з ягодами та фруктами. Вареники дуже смачні і гарні.
Вареники – це українська традиційна страва.
Наприклад, у Карпатах вареники клали картопляне пюре, капусту, овечий сир, а на Поліссі кашу з пшона або квасолю пер- попередньо розтовчену. На Волині начинку робили з гречки з сиром, а на Полтавщині з вареної квасолі з перетертою калиною. Українські вареники завжди славилися різноманітністю начинок і ніжним тістом. А як їх готувати?
Для приготування вареників потрібне борошно, яйце, вода, дрібка солі, перемішати і додати начинку.
Зробити тісто і приготувати начинку.
Я розумію, як їх ліпити, але в сучасному світі ти їх береш, дістаєш із морозилки та просто вариш.
Багато любителів української кухні стверджують, що справжні вареники повинні бути з солодкою начинкою, тож вважають за краще експериментувати з різними ягодами і фруктами. Зараз існує близько тридцяти різновидів вареників, що відрізняються начинкою і способом приготування тіста. По традиції, в який день тижня українці готують вареники?
Зимові свята.
Скоріш всього, що в неділю.
У неділю після церкви сім'я приходить, сідає за стіл і ліпить вареники.
Розкажи про твої враження від приготування кольорових вареників.
Мені дуже сподобалось, я б хотіла ще.
Це цікаво та піднімає настрій.
Мені сподобалось готувати вареники, бо це цікаво і весело.
Трошки тяжко готувати вареники, але я навчусь.
А які ти любиш вареники? Давайте будемо не забувати наших українських страв і смакувати їх за столом з усією родиною. З вами була програма «Веселий мікрофон» і я її ведучий Станіслав Карась. Смачного і па-па!